Дорогі друзі, чи замислювалися ви коли-небудь, що означає мати справжню силу, яка змінює наше життя зсередини? Це не просто людська підтримка або внутрішній спокій. Це щось глибше, сильніше, незбагненне людському розуму. Це Святий Дух, сила, яка не лише веде нас дорогою Божої волі, але й утішає в найтемніші моменти життя та перетворює нас із середини, відкриваючи шлях до істинного життя у Христі. Чи було у вашому житті таке, коли ви опинялися в цілковитій темряві? Дні здавалися одноманітними, а душа була настільки втомленою, що навіть молитва втрачала силу. Можливо, ви переживали втрату, зраду чи безкінечні випробування, які, здавалося, неможливо подолати. У такі моменти серце тихо питає: «Господи, де ти? Хто дасть мені силу йти далі?» І саме тоді, коли здається, що все втрачено, до нас приходить Він, Святий Дух, невидимий, але такий реальний, той, хто приносить мир, що перевершує будь-яке людське розуміння, силу для боротьби та надію, яка не зникає, навіть у найтемніші часи. Святий Дух – це голос, що шепоче в нашому серці: «Не бійся, я з тобою». Це той, хто наповнює нас спокоєм, коли навколо панує хаос. Він відкриває двері там, де ми бачимо лише стіни. Він піднімає нас тоді, коли сили вже покидають, ми дарує нам новий погляд на світ і на власне життя. Але хто він насправді? Святий Дух – це не просто енергія чи відчуття, не абстрактне поняття і не символ. Це реальна особистість, третя особа Святої Трійці. Це сам Бог, який приходить до людини, щоб жити в ній, керувати її життям, вести її шляхом правди і святості. Святий Дух – це дар, який Ісус Христос залишив для кожного з нас, щоб ми ніколи не були самотніми у цьому світі. Перед тим, як піти з цього світу, Ісус Христос дав обіцянку своїм учням. Він знав, що вони не зможуть самі пройти через випробування, що людські сили обмежені. Але Він також знав, що Бог приготував для них щось більше. Коли Ісус готував своїх учнів до своїх страждань і відходу, Він сказав їм щось, що мало змінити їхнє життя. «Я облагаю Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб із вами був повік».
Цей утішитель, Святий Дух, обіцяв бути з нами завжди, у радості й скорботі, у сумнівах і перемогах. Він веде нас до істини, дає відповіді на найглибші питання серця і змінює нас із середини, перетворюючи на тих, ким ми покликані бути. Святий Дух діє так само потужно, як у часи апостолів. Коли боязкі й розгублені учні в день П'ятидесятниці раптом стали сміливими свідками Христа, готовими проповідувати Євангеліє перед тисячами людей, сила Святого Духа змінила їх назавжди. Чи хочете ви відчути цю силу у своєму житті? Чи прагнете ви нового початку, повного світла, радості та миру? Цей ролик саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, як Святий Дух може наповнити ваше життя і повністю його змінити. Ви дізнаєтеся, як Він діє, як Він утішає в найтемніші моменти і як робить із простих людей героїв віри. Ми побачимо приклади з Євангелії та життя сучасних людей, чиї історії є свідченням Божої сили. Згадайте, якими були апостоли після смерті Христа. Вони були налякані, розгублені, зневірені. Їхня віра хиталася, а майбутнє здавалося темним. Але все змінилося в день П'ятидесятниці, і раптом зчинився шум із неба, наче буря раптова, і сповнив увесь дім, де вони сиділи, і з'явилися їм розділені язики, немов огняні, і спочили по одному на кожному з них, і всі вони сповнилися Святим Духом. Цей момент став переломним. Боязкі й налякані апостоли стали сміливими свідками Христа, які не боялися ні переслідувань, ні смерті. Сила Святого Духа змінила їх назавжди. Святий Дух веде нас у складних життєвих обставинах. Скільки разів ви були на роздоріжжі, не знаючи, який шлях обрати? Скільки разів ви почувалися самотніми, не розуміючи, що робити далі? Саме у ці моменти Святий Дух стає нашим путівником. Звернемося до прикладу апостола Павла. Він багато разів опинявся у ситуаціях, коли його життя було під загрозою, коли перед ним закривалися двері, а майбутнє здавалося невизначеним. Але саме Святий Дух вказував йому, куди йти і що робити. Святий Дух завжди веде нас дорогою, яка може бути нелегкою, але правильною. Здавалося б, чому? Хіба проповідь Євангелія – це погано? Але Святий Дух знає більше, ніж ми. Він знає, де і коли нам потрібно бути, щоб виконати Божу волю. Наприклад, молода людина стояла перед вибором – переїхати в іншу країну чи залишитися вдома.
Всі логічні аргументи говорили про переїзд, більше можливостей, краща зарплата, новий рівень життя, але всередині була невидима боротьба. Після молитви і пошуку Божої волі людина зрозуміла, що потрібно залишитися. І лише згодом вона зрозуміла чому. Залишившись, вона змогла бути поруч із близькими в найважчий період їхнього життя, стала джерелом підтримки, а згодом отримала благословення, яке було набагато більше, ніж вона очікувала. Святий Дух веде нас не туди, куди ми хочемо, а туди, де буде краще для нашої душі та Божої справи. Святий Дух утішає в найтемніші моменти. Як пережити біль втрати, як знайти сили, коли серце розбите, де взяти мир, коли світ навколо валиться? Святий Дух – це той, хто приходить у найтемніші моменти життя і приносить утіху, яку не може дати ніхто інший. І Бог кожну сльозу зітре з очей їхніх, і не буде вже смерті, ні плачу, ні крику, ні болю. Згадаймо Марію Магдалину біля гробу Ісуса. Вона була сповнена болю, розгубленості, розчарування, здавалося, що все втрачено. Але раптом вона почула голос, який покликав її по імені «Маріє». Це був Ісус, і вона зрозуміла, що Він живий. Святий Дух діє так само. Він говорить у наше серце, дає нам знати, що навіть у найтемніші моменти Бог не залишив нас. Святий Дух – Дух перетворення. Найбільше диво Святого Духа – це зміна перетворення сердець. Він не просто дає нові знання чи змушує нас слідувати певним моральним нормам. Він здатен зробити з боягуза сміливого воїна, з грішника святу людину, яка несе світло іншим. Святий Дух змінює саму нашу сутність, роблячи нас новим створінням у Христі. Згадаймо Петра, людина, яка тричі зреклася Христа, боячись за своє життя, стала могутнім проповідником, або апостола Павла, який колись переслідував християн, але зустрічі з Ісусом на дорозі до Дамаска і сила Святого Духа змінили його життя назавжди. Він став тим, хто не боявся ні тюрем, ні загрози смерті, і проголошував істину всюди, де ступала його нога.
Як Святий Дух змінює нас сьогодні? Зміна, яку робить Святий Дух, не була обмежена лише часами апостолів. Вона продовжується і сьогодні. Історії сучасних людей підтверджують, що Бог так само діє в наші дні. Колишні наркомани стають проповідниками. Люди, які були залежні від наркотиків і алкоголю, часто розповідають, як вони пробували безліч способів змінитися, але нічого не допомагало. Але одного разу, коли вони звернулися до Бога, Святий Дух змінив їх із середини, їхня залежність зникла, вони знайшли справжню свободу. Злочинці стають Божими служителями. У світі є багато свідчень, коли люди, які провели роки в злочинах, несподівано переживали зустріч із Богом. Вони виходили з в'язниці не з наміром помсти, а з бажанням нести світло і любов іншим. Люди, які втратили сенс життя, знаходять нову надію. Депресія, розчарування, відчуття безвиході можуть знищити людину зсередини. Але коли Святий Дух входить у серце, він змінює не тільки стан душі, а й сам спосіб мислення. Ці історії не просто випадковості. Це доказ того, що Бог працює в людських серцях сьогодні так само, як і дві тисячі років тому. Отже, хто в Христі, той нове створіння, стародавнє минуло, тепер усе нове. Зміна, яку приносить Святий Дух, не є лише зовнішньою, вона починається зсередини у глибинах нашого серця і поступово змінює всю нашу сутність. Святий Дух звільняє від рабства гріха. Багато людей борються зі шкідливими звичками, негативними думками, страхами. Але коли Святий Дух входить у їхнє серце, він дає силу сказати «ні» старому життю і почати нове. Святий Дух змінює характер людини. Люди, які були жорстокими, стають милосердними. Ті, хто був егоїстичним, починають жертвувати собою заради інших. Важкі характери змінюються, і це не людська психологія, це дія Божого Духа. Святий Дух дає нові бажання. Якщо раніше людина жила лише для себе, тепер вона хоче служити Богу. Якщо раніше вона шукала задоволення у гріхах, тепер вона прагне святості. Святий Дух робить нас свідками Божої сили. Людина, яка пережила зустріч із ним, не може мовчати. Вона хоче ділитися своєю історією, розповідати про зміни, які сталися в її житті. І це надихає інших шукати Бога. Коли людина зустрічається зі Святим Духом, вона більше не може залишатися такою, як була раніше.
Все, що здавалося звичним, змінюється: погляди, бажання, пріоритети. Те, що колись було важливим, втрачає свою цінність, а БожаВоля стає найвищою метою. Як прийняти Святого Духа? Святий Дух не приходить у життя людини силоміць. Він приходить у серця, які відкриті. Що для цього потрібно? Перше – покаяння. Визнати свої гріхи перед Богом і попросити прощення. Друге – віра. Повірити, що ісусХристос – ваш Господь і Спаситель. Третє – молитва. Просити Бога наповнити вас Святим Духом. Коли ви, бувши злими, умієте давати добрі дари дітям вашим, тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього. Після того, як людина приймає Святого Духа, її життя змінюється. Ви почнете відчувати, що ваше серце наповнюється Божою присутністю. І цей світ уже не буде таким, як раніше. Святе Письмо почне відкриватися по-новому. Те, що раніше було незрозумілим, стане живим і дієвим. Ви відчуєте потяг до молитви, до Божої присутності. Святий Дух дасть вам силу перемагати спокуси і жити в святості. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Ці плоди є доказом того, що Святий Дух уже діє у вашому житті. Святий Дух – це Божий дар. Він уже тут, біля вас. Він чекає, щоб змінити ваше життя, щоб дати вам нову силу, нове розуміння і нову радість. Не відкладайте цей момент. Покличте його сьогодні, і ваше життя ніколи більше не буде таким, як раніше. Готові? Тоді скажіть у своєму серці: Господи, я приймаю Тебе, наповни мене Твоїм Святим Духом. І Він це зробить.